В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Він усе добре зробив, і глухим дає слух, і німим мову. Христос, Господь Бог, Спаситель, прийшов на землю, щоб людину зцілити від гріховного розбиття. Бог стає людиною, приймає нашу людську природу, друга особа Божа, Син Божий. Він приймає нашу людську природу, ставши в усьому подібним до нас, окрім гріха. Тобто не просто подібне, Він прийняв, Він став людиною. Апостол Павло в цьому контексті каже, що у його людській природі перебувала вся повнота Божества. Тобто Ісус Христос поєднав у собі вповні Бога і людину. Вже самим воплоченням Христос поєднав те, що було роз'єднане первородним гріхом. Бо Адама і Єву Бог сотворив на свій образ і подобу. І єдність перших людей, Адама і Єви, з Богом була безпосередньою. Вони могли вільно спілкуватися. Людина чітко чула, що каже Бог. Бог слухав людину, прислухався до її думок, вони разом жили у повній гармонії, доки не появився гріх. Тобто Господь Бог там, насадивши Едемський сад і помістивши у ньому першу людину, дав одну заповідь, заповідь, що з того дерева пізнання добра і зла не їжте. І доки людина так дотримувалася, доти все було в порядку, в прекрасній гармонії. Але лихий, збунтований диявол, перекинувшись у змія, ще той, що перед тим збунтувався проти Бога, він підповз до Єви і її звернув увагу так дуже хитро. Візьміть собі, уважно прочитайте у Святому Письмі. Він дуже хитро спочатку нав'язав розмову, поставивши, здавалося б, нейтральне запитання, зовсім вже неправдиве у своїй сутності, начебто він не знав нічого. Він запитав Єву, чи то правда, що вам заборонено їсти з усіх дерев, що в саді. Тобто питання неправдиве у своїй природі зразу ж, бо він чітко знав, що Господь Бог заборонив, а що не а що дозволив. Але Єва відповіла: ні, нам дозволено їсти з усіх дерев.
Тільки з того дерева пізнання добра і зла Господь Бог сказав: не їжте, навіть не доторкайтеся до нього, бо помрете. І, здавалося б, ну, вона дала відповідь, чітко, зрозуміло, але злий цей збудований, збунтований диявол, збунтований ангел, який перекинувся в змія, він досяг вже першого етапу своєї мети. Він нав'язав розмову. Єва вже вступила з ним у діалог. І вже її вуха були відкриті слухати також цього злого, оманливого змія. І він тоді далі продовжив свою облудну, брехливу бесіду, що він сказав: ні, ви ж не помрете, ви лише вам тільки відкриється, ви пізнаєте добро і зло. Але якщо подумати, Адам і Єва, хіба вони не знали добра? Знали. Знали у всій повноті, бо Господь є добро. І оце пізнання, дерево пізнання і зла, добра і зла полягало хіба що в тому, щоб пізнати, що таке зло. А Єва так подивилася, послухала, що сказав диявол, що сказав цей змій, і подумала, що начебто нормальне дерево, таке, як усі решта, привабливе на вигляд, все добре. І вирішила, прийняла вже самовільне, саме, сама прийняла рішення вже тоді із цього дерева спожити плід. І в такий спосіб, а тоді подала Адамові, і він також. І тут, з того часу, людина стала пізнавати зло. Бо добро, як я вже казав, перед тим вона знала всю повноту добра. Вона знала живе, вона мала живе спілкування з Богом, повноту спілкування з Богом, безпосереднє спілкування з Богом. А через гріхопадіння оце спілкування з Богом ставало з кожним разом все трудніше і трудніше, все важче і важче. Людина все більше і більше перестала чути Бога. Людині все більше і більше здавалося, і то тепер здається, що людину Бог не чує. Запитайте сьогоднішню людину, як ти думаєш про Бога, як Він, як Він діє у цьому світі? І людина каже, в мене таке враження, що Бог про нас забув, що Він нас не чує, що ми так багато молимося, а Він нас не чує.
А це також неправда. Бог нас чує, Бог не глухий, Бог все чує і все бачить. Просто алгоритм дії Божої і Божої волі, він відбувається трошки в інакшому вимірі, ніж нам це здається. Тому що ми задалеко відійшли від Бога. Ми перестали Його чути. У сьогоднішній Євангелії Христос відкриває слух, повертає мову людині. І тут є велика символіка того, що Бог кожному з нас готовий повернути слух, чути Бога, прислухатися до Його волі, чути Його серце всіма своїми силами. Повертає мову, щоб ми свою, свій дар, дорогоцінний дар мови, дар слова використовували у доброму напрямку, уникали злослів'я, уникали підступних якихось формулювань неправдивих, своїми думками, своїм серцем, своїм, своєю мовою прославляли Бога, жили разом з Богом. І тоді ми побачимо, що все довкола нас зміниться. Кольори світу зміняться, наша думка про життя зміниться, тому що це життя – життя з Богом. Це життя єднає нас із вічністю. Вічність для нас Господь приготував. Ми тут на землі проходимо якийсь певний час, час випробувань, час непростий. Але цей час дарує нам визволення. Цей час – це час, щоб ми змінилися. Цей час, щоб є для того, щоб ми очистили свою душу від гріховного зранення, від гріховного ураження, від гріховного отруєння. А час посту є тим більше благодатним часом для того, щоб ми, відкрившись перед Богом, дозволили, щоб Він діяв у нашому житті, щоб Він нам також повернув слух, повернув мову, повернув радість, повернув мир. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!